Чому вільні системи, державні системи працюють набагато ефективніше, ніж будь-яка тоталітарна, ніж будь-яка, де тобі намагаються щось нав'язати? А тому що коли у вас є свобода, свобода вибору, коли вас ніхто нічим не обмежує, коли вам для того, щоб займатися підприємницькою діяльністю, не треба ні в кого питати дозволу і брати дозволу, то ви маєте можливість себе максимально реалізувати, у вас немає ніякого обмеження. Тобто не можна, припустимо, силою заставити ледаря щось робити корисне. Все одно він на нього потратиш більше зусилля, ніж користі від нього отримаєш. Або ця ефективність буде все рівно мінімальна, але над ним треба стояти. Але зато, коли надаєш свободу, то ті, які здатні заробляти і бути мільйонерами, мільярдерами, вони зможуть себе реалізувати. Якщо дати свободу в виробництві зброї, то всі, хто можуть її виробляти, почнуть її виробляти, її буде більше, і вона буде більш креативною, більш цікавою. Якщо надати можливість військовим підрозділам напряму закуповувати будь-яку зброю, яку хтось там виробить, то вони куплять іменно ту зброю, яка буде найбільш ефективною для свого підрозділу. Тому це працює більш ефективно. Якщо надати підрозділам можливість, говориться, відповідати за те, і виплачувати компенсації, не те, що можливість, а примусити їх, допустим, дати їм бюджет, вот вам бюджет на виплату компенсації, на виплату зарплат, на виплату, на покупку зброї і будівництво захисних споруд. То тоді вони швидко сообразять, що їм треба робити, вони швидко почнуть зберегти своїх військових, закуповуючи кучу різноманітної зброї, захисних споруд, ребів і так далі, і тому подобного. Тоді просто загибель людей буде просто мінімальною. Вони вроються в землю, заваляться захисними бетонними спорудами. Ворог просто не зможе сюди пройти, будуть дрони і тому подобне. Вони вже знають, що, що їм треба, просто у них немає такого фінансування. Так, у них щось там є, але все рівно не можна отак просто зараз купити якусь там зброю. Приходиться робити самі, самим все. Тому, якщо ви хочете, щоб ми перемогли, нам треба створити вільну систему, де будуть зняті всі обмеження з виробництва зброї, де будуть зняті всі обмеження з підприємницької діяльності, де будуть відкриті кордони, де припиниться ця бусифікація, а буде добровільна мобілізація на контракти, де нас переведуть на контракти, де ми зможемо, припустимо, три місяці бути на фронті, три місяці вдома, якщо ми це побажаємо. Іменно коли буде свобода вибору, ми переможемо.